Кожне потрясіння заставляє вас дивитися глибше. Тобто ви не зможете на ситуацію дивитися через призму прийнятих інструкцій, або зрозумілих інструкцій, або через призму білого і чорного. І тому вам треба не людей, які готові коритися, а людей, які готові думати і приймати рішення в обставинах, яких вони ніколи не були. І тоді питання виникає, а на основі чого вони будуть приймати ті рішення? І минулого разу ми з вами намалювали таку загальну схему, яка дозволяє нам помістити себе і зрозуміти, де ми знаходимося. Ми говорили з вами про те, що криза – це завжди потрясіння. І потрясіння, вони, в принципі, впливають на чотири сфери, які ми з вами визначили. Перша сфера – це і наші фундаментальні переконання, які змінюються. Друга сфера – це наше розуміння самих себе, я. Це більш така емоційна складова, духовна емоційна складова. Третя сфера – це форма нашої діяльності або те, що ми робимо. І четверта сфера – це взаємодія зі світом. І що ми з вами сказали, що потрясіння, воно, в принципі, приводить нас ставить великий знак питання у всіх тих сферах. Воно піддає сумніву всі ті сфери. Це і є криза. Криза тоді, коли ми з вами наші навички, наші скіли, які ми маємо, ми не маємо достатньо навичків і скілів для того, щоб давати ради собі з тими викликами, які стаються в нашому житті. І ми розглянули з вами цю схему flow або потоку, яка нам десь говорить, там, де є баланс, ми того балансу завжди шукаємо. Цей баланс знаходиться між оцими речами, навичками і скілами, і викликами, які ми зустрічаємо в нашому житті. І отже, коли ми з вами говоримо про потрясіння в житті, то ми з вами оця шкала, яку ми малювали між викликами і скілами, з одної сторони у нас виклики, з другої у нас скіли, то найкращий діапазон дії у нас отут, коли виклики і скіли вони десь співвідносяться, ми з вами можемо рухатись вперед. Але проблема, коли приходить потрясіння, то ми втрачаємо цей баланс, і ми, як правило, скочуємось в сторону викликів. Не скілів, а в сторону викликів, і там у нас вже немає місця для цього. І тому для того, щоб вийти саме з цього дисбалансу, слідуючи наші чотири серії, вони будуть говорити якраз, як створити цей баланс. І через що створюється цей баланс, я вже скажу, як ми будемо повторювати. Він буде створюватися через те, що у нас приходять зміни в кожній із тих чотирьох сфер.
Зміни в фундаментальних переконаннях або в тому, як ми дивимося на світ, зміни в сприйнятті самого себе і своєї ролі, зміни у формах нашої взаємодії зі світом або те, що ми робимо, і вже розуміння самого світу. І сьогодні я хотів з вами поговорити про оці фундаментальні переконання. Що значить фундаментальні переконання? В першу чергу я би хотів, щоб ви зрозуміли мене чітко, що фундаментальні переконання не мають ніякого відношення до ваших доктринальних якихось позицій. А фундаментальні переконання в сфері лідерства або в тому, як ми даємо собі ради з потрясіннями, з якими ми зустрічаємося, вони більше відносяться до нашого світогляду. І наш світогляд, він справді формується на основі наших доктринальних якихось переконань, наших вірувань і так далі, нашого сприйняття світу і тому подібне. Але я не буду сьогодні багато говорити про всі ті загальні речі. Я хотів чітко направити вашу увагу лише на одну річ. Я називаю її демоном правильності. Тому от фундаментальне переконання, ми сьогодні наш такий підназва – це демон правильності. Правильність. Що це таке? До чого цей демон правильності відноситься? Якщо подивитися, то, в принципі, комфорт, якого ми з вами прагнемо як лідери, як люди взагалі, він будується на зрозумілості того світу, в якому ми з вами живемо. І коли все дуже просто, коли у нас немає якихось складних викликів, то ми з вами говоримо про те, що світ, він у нас є чорно-білий. І наша модель лідерства, вона будується, в принципі, на тому, що можна, а що не можна. І коли ти чітко розумієш, що можна, а що не можна, тоді, в принципі, можна побудовувати якусь там логіку дій. І це дуже добре виявляється у дітях. Ми, як батьки, ми не пояснюємо дітям, чому це можна або чому це не можна, до тих пір, поки вони це не можуть зрозуміти. А ми встановлюємо рамки. Це можна, це не можна. І зауважте таку річ, що до тих пір, поки ми тримаємо ті рамки чіткими і зрозумілими, у дитячій свідомості немає ніякого конфлікту. Вони знають, що правильно, що неправильно, що можна, що не можна, що біле, що чорне. Я вам одну маленьку ілюстрацію проведу. У нас є внучка, їй 5 років.
І коли вона приходила до нас від своїх батьків, то, звичайно, у своїх батьків у себе вдома в неї є свої певні порядки, по яких вона жила. І кожного разу, коли вона приходила до нас додому, вона пробувала встановлювати свої порядки. Вона пробувала розтягувати нас, як діда з бабою, в тому, що їй можна, що ми їй дозволяємо. Ну, оскільки дружина моя дуже така послідовна в своїх діях, то в нас є чітке розуміння, що можна людині, а що не можна. Що можна нашій внуці, що їй не можна. Звати її Алінка. І кожного разу впродовж декількох років вона пробувала перейти цю межу. Ну, десь після того, як їй виповнилось 4,5 роки, і кожна спроба зазнавала невдач, вона перестала пробувати це. І тепер, коли вона приходить до нас, вона чітко розуміє, що їй можна, що їй не можна. У неї немає подвійних стандартів. І тому ми, як люди, ми, в принципі, прагнемо до такого чіткого розуміння речей. І в нормальному житті, якщо воно є, то нам дуже легко жити. Але це в нормальному житті. Коли приходить потрясіння, що стається? Коли приходить потрясіння, оці фундаментальні переконання, вони ставляться під знак питання. Що можна в них, а що не можна? Оце, в принципі, основне питання, про яке я хочу говорити сьогодні. І подивіться, як воно працює. Якщо ми малюємо цю концепцію лідерства, ми ставимо «я лідер» всередині, то ми з вами встановлюємо правильність або що можна, що не можна. Для чого? Тому що ця правильність дозволяє нам мати контроль. Вона, в принципі, встановлює контроль. Є взаємозв'язок між стандартами, що можна, що не можна, правильним, і контролем. Тобто ми контролюємо ті речі, які ми встановлюємо. Але в чому проблема? Коли у вас є така річ, тоді оця людська свідомість, або, скажімо, люди, з якими ви працюєте, їм не потрібно мати високого рівня свідомості, тому що там, де є контроль і правила, що стається? Ви вимагаєте від людей підпорядкування. Ви вимагаєте від них, щоб вони підпорядковувались вашим правилам, тому, що ви робите. І вже як наслідок того всього у вас виходить якийсь певний успіх. І ви вже оцінюєте ті чи інші речі.
І воно, в принципі, працює. Це не є погана система, але вона має свої обмеження. І коли у вас приходять потрясіння, у вас стаються які проблеми? По-перше, ваша система, що можна, що не можна, може полетіти, просто розбитися на частинки. Чому? Тому що приходять виклики, яких ви не очікували. Ви їх прописати не можете. Далі. Якщо так стається, то цей контроль, його буде дуже складно, скажімо, мати, коли люди навіть не будуть знати, що від них очікувати, що від них очікується. І третя річ, мабуть, яка дуже складна, якщо ви натренували своїх людей на підпорядкування, то як ви думаєте, від кого вони будуть чекати команди до виконання? Від вас. І це все добре, якщо ви є і ви можете давати ті команди. Але під час потрясіння буває так, що тих команд немає. І ви не можете їх дати, бо вас немає. І тоді от та вся система, вона починає рушитись. Ну, до чого це можна зрівняти? Уявіть собі, може, згадайте своє дитинство, коли мама з татом їде з хати, що роблять діти? В хаті починається хаос. Вони починаються сваритися, битися і так далі і тому подібне. Чому? Тому що гарант правильності пропадає, контроль зникає, підпорядкування не потрібно, наслідок – хаос. Так от, що я хочу сказати, що коли приходить потрясіння, яка є інша система, яка поможе вам під час потрясіння або кризи вижити і встояти. Якщо ви пам'ятаєте, на ранніх етапах я говорив, що один із плюсів, які ми пережили, у нас був певний план, згідно якого ми діяли. І цей план дав час, щоб якось десь зрозуміти свою ситуацію і рухати вперед. Що я би хотів запропонувати вам? Бачите, в чому проблема? Якщо у вас є стандарти правильного і неправильного, і вони приводять до контролю, то отакий підхід до лідерства, він, в принципі, не говорить, свідомість для нього не дуже важлива. В такому підході до лідерства дуже важливе підпорядкування. Але проблема в чому? Коли приходить потрясіння, ви не знаєте, чого очікувати. І тому вам треба не людей, які готові коритися, а людей, які готові думати і приймати рішення в обставинах, в яких вони ніколи не були.
І тоді питання виникає, а на основі чого вони будуть приймати ті рішення? Що є корнем чи серцем прийняття тих рішень, коли у вас приходять якісь, скажімо, потрясіння? Що я би хотів, щоб ви зрозуміли? Що оця свідомість, вона буде вимагати того, щоб ви дивилися на світ не з точки зору правильного чи неправильного, чорного чи білого, я напишу чорне-біле, а у вас мусить бути вищий рівень свідомості. І цей вищий рівень свідомості я називаю що на добро і що на зло. Це зовсім інакше. У вас основне питання, яке вас турбує у тих фундаментальних переконаннях, коли ми говоримо, чи я дію згідно інструкції, чи я розумію суть самої інструкції. Це доволі складно, і воно не обов'язково в кожній ситуації мати такий підхід, але в час потрясіння це один з підходів, який вас обов'язково витягне. Якщо ви у своїй свідомості як лідер почнете ставити собі питання не в площині чорне і біле, а в площині, що є добре і що є зле для нас, для нашої організації, і якщо ваші працівники, з якими ви працюєте, або члени ваших команд, теж будуть думати саме таким чином, вони зможуть прийняти рішення, які дозволять їм ефективно діяти в часи потрясінь. Декілька ілюстрацій, мабуть, варто буде тут показати. Ну, першу ілюстрацію я хотів з Біблії взяти. Ісус говорить про милість і закон. Він говорить про те, що милість є вище від закону. І що я хочу, щоб ви зрозуміли? Милість ніяким чином не відміняє закон, але вона дивиться в суть самого закону і виконує саму суть закону. Але виконує її не прописаними речами, а доволі творчо до цього відноситься. Дві ілюстрації, ми вже згадували деякі з них. Перша ілюстрація – це зцілення сухорукого Ісусом в суботу. Фарисеї дивились на це, як на порушення закону. Ісус сказав їм, чи людина для закону, чи закон для людини? І висновок – закон для людини. Тобто людина і благо людини стоїть вище будь-яких інструкцій.
Чи це суперечить закону? Ні. Тому що закон був даний для блага людини. Не для того, щоб шкодити людині, а для блага людини. І тому, коли ми говоримо про фундаментальні переконання, одним із практичних речей, які будуть важливі для вас, це зрозуміти, що для вас є основним, основне, а що є другорядне. Як тільки ви зможете зрозуміти, що є основне і другорядне, тоді ви зможете свою увагу зосереджувати на основному. І принцип, який тут буде працювати, що служить на добро вам, вашій організації, вашому служінні, а що буде, скажімо, їй перечити або перечити самій суті існування. Тому, повертаючись до нашої з вами схемки, в квадраті фундаментальних переконань вам доведеться знати, або зрозуміти для себе, або прийняти рішення, що є на добро, а що є на зло. Тобто ви не зможете на ситуацію дивитися через призму прийнятих інструкцій, або зрозумілих інструкцій, або через призму білого і чорного. Кожне потрясіння заставляє вас дивитися глибше, саме дивитися на мотив. І тому, чим більше потрясіння, тим глибше вам доведеться дивитися. І ви будете здивовані від глибини того потрясіння, ви будете здивовані того, наскільки багато другорядних речей для вас стають першочерговими. І кожне це потрясіння, знаєте, так як цибулю здирати оті слої, воно здирає з нас оті слої другорядності. Ми зараз з вами переживаємо велике потрясіння. Війна. Ми готові об'єднуватись будь з кимось для того, щоб воювати з нашим ворогом. Но в мирних обставинах ми такого не будемо робити. Але коли приходить потрясіння, ми розуміємо, що є основне, а що є другорядне. Тому перший крок до збалансування життя – це зрозуміти, що є на добро, а що є на зло, що є основним, а що є другорядним. Саме це відкриває потрясіння.